Три причини, по яких люди бояться або не хочуть вперше замовляти проект дизайну інтер'єрів. Перша причина – це дуже дорого. Так, дизайн-проект не коштує дешево, але вартість переробки може коштувати, наприклад, при неправильному укладанні плитки від 1, 3, а то й до 5 вартості такого проекту. Друга причина – я і так знаю, в який колір пофарбувати стіни і як поклеїти шпалери. Але не забувайте, дизайн – це не тільки про кольори. Дизайн має бути зручним та функціональним, а також потрібно спроектувати опалення, вентиляцію, воду, каналізацію, електрику, освітлення, слабострумні мережі, і всім цим вам має бути зручно користуватися. І третя причина – це страх бути розчарованим від того, що проект не виправдає ваших очікувань, в результаті ви заплатите купу грошей, витратите час, а інтер'єр буде не таким, як вам хотілося. Тому тут потрібно звертатися до спеціалістів, які мають досвід в реалізації не одного проекту, а також зможуть вам чітко пояснити і показати, що буде відбуватися на якому етапі, і гарантовано, і прогнозовано приведуть вас до якісного результату. А які причини знаєте ви? Напишіть в коментарях. А також підписуйтесь, у нас тут багато цікавого.